Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії видатного українського гросмейстера з супертурніру в болгарській Софії, що пройшов у далекому 2008 році. Після чотирьох турів Василь Іванчук беззаперечний лідер змагання, українець в своєму активі має 4 очки, тобто 100% результат. І в п'ятому турі Василь Михайлович грав чорними проти сильного вірменського гросмейстера, який нині представляє Сполучені Штати, Левона Ароняна. Партія, як і попередні чотири, вийшла дуже цікавою, і ми починаємо її огляд. D4 зіграв Аронян, D5, C4, C6 – це слов'янський захист. Після кінь F3, кінь F6, Е3 Іванчук відмовляється від можливого переходу до миранського або антимиранського варіанту, виходячи слоном на F5. Кінь C3 грають білі, Е6, і після кінь H4 слон G6. Відбувається розмін, А3, кінь БД7, білі грають G3, плануючи фіанкетувати білопольного слона. Іванчук ставить слона на Е7, Б3 грає Аронян, заздалегідь захищаючи пішака С4 і готуючи вихід слона на G2. Білі зробили декілька останніх ходів пішаками, і це навело українця на думку відкрити центр і скористатися своєю перевагою в розвитку. Василь Іванчук робить логічний хід Е5. Білі забирають на d5 пішаком, і після кінь d5 Ароняну варто було захистити коня ходом слон b2. Так він уникав дебютних проблем. Після кінь б'є c3, слон c3, ЕД, слон б'є d4, слон f6, слон g2, після шаху просто b4, а у відповідь на ферзь b5 білі спокійно міняються на f6, ставлять ферзя на e2 і або міняють ферзів, або після відходу ферзя b5 спокійно роблять рокіровку. Це рівна позиція. Але Левон Аронян вирішив забрати і коня. І тут чорні дають дуже дратівливий шах ферзь а5. Виявилося, що перекриватися слоном погано, оскільки чорні забирають на d5, одночасно атакуючи і пішака d4, і туру h1. Тому Аронян повернув коня на c3, заманивши на це поле ферзя суперника, тепер перекрився слоном, одночасно атакуючи ферзя і захищаючи свою туру, ферзь b2, і тут білим треба було вже грати слон g2. Так, після взяття на d4 вони залишаються без пішака, але встигають зробити рокіровку і отримують певну компенсацію у вигляді двох слонів за мінімальні матеріальні втрати. Так продовжувалася одна з партій відомого китайського гросмейстера Ван Юе. Але Левон Аронян дуже творча натура, і він зіграв d5. Цікава дебютна новинка, яка насправді є досить сумнівною. Після взяття на d5 слон b5 грає Аронян, зв'язуючи коня, І тут цілком можна було зіграти тура d8, а далі 2 нулі, але Іванчук підганяє слона суперника, змушуючи його забрати на d7, і після король d7 виявляється, що чорний король почуває себе досить добре, оскільки у білих немає активних фігур, які б могли б всерйоз йому загрожувати. Тому Аронян зупиняється на рокіровці, далі Е4. Звісно, можна було зіграти слон b4, але після ферзь Е5 забираємо, б'ємо, у чорних залишався, хоча й відсталий, але зайвий пішак d5. Аронян же в своїй стихії. Він продовжує грати на межі ризику і ставить слона на c3. Віддає легку фігуру, після ферзь c3 шах, король Е8, тура АЦ1, ферзь d3 грає Іванчук, ферзь б'є b7, нападаючи на туру. Та йде на d8, тура F d1. Відходити ферзем на b5 погано, тому що білі міняються на d8, забирають на e4 шах і тура d1, напад на слона. А після його відходу дають шах, який змушує чорних зіграти ферзь e8, і білі забирають третього пішака за легку фігуру, одночасно захищаючи на а3. Тут у білих достатня компенсація за віддану фігуру і позиція приблизно рівна. Але Іванчук зіграв сильніше. Українець віддав ферзя за дві тури, забравши на d1 після взяття шах король g2 і просунув пішака на а5. У чорних матеріальна перевага, оскільки вони мають дві тури та слона проти ферзя. Єдина проблема Іванчука – це відсутність координації фігур. Передусім треба розвинути королівську туру. І українець хоче поставити її на h5. Аронян це чудово розуміє і ставить пішака на g4. Але король f8 грає Іванчук і після взяття на e4 ставить пішака на g5, прагнучи вийти турою на h6. Білі ж грають ферзь f5, нападаючи на а5, а чорні ставлять слона на d8. Дуже цікава конструкція. Слон стоїть на восьмій горизонталі, захищаючи пішаки на обох флангах. Сам він надійно захищений турою d1. Білі розуміють, що через 2-3 ходи тура чорних вийде на шосту горизонталь і позиція стане безнадійною. Тому, намагаючись витиснути максимум з активності свого ферзя, Аронян грає ферзь c5, проганяючи короля на g8, ферзь e5, загроза ферзь e8 і взяття на f7, і вона змушує чорних змінити свій план по активізації королівської тури. Іванчук грає g6. Після b4 білі нарешті створюють прохідного на ферзовому фланзі, але насправді він не є сильним. У чорних є час, щоб його загальмувати, і водночас нарешті скоординувати всі свої фігури.
Король h7 грає українець, b5, тура f8 і після ферзь c5 король g8. Чорні зробили штучну рокіровку, далі це вже чиста техніка. Передусім треба зупинити та знищити білого пішака, а далі вже можна організувати атаку на білого короля. Після b6 тура b1 зіграли чорні, f4, шах, король g3, розмін на f4 і взяття на b6. Позиція білих вже програна, у них не вистачає матеріалу, король відкритий. Далі було ферзь c3, тура b1, f5, тура g1 шах, король h3 і нарешті виходить інша тура. Загрожує тура e3, тому білі грають ферзь f6, слон f2, максимально обмежуючи короля. І тут Левон Аронян знаходить цікавий ресурс ферзь g7 шах. Остання спроба. На що сподівається Аронян? Після взяття він дає шах пішаком. І якби чорні були змушені бити цього пішака, то після g5 шах виникає дуже цікава позиція, в якій на будь-який хід чорних, чи то взяття пішака королем чи турою, чи відхід короля, виникає патова конструкція. Але, мабуть, такий трюк міг пройти лише в бліц і проти значно менш сильного, ніж Іванчук, суперника. А наш гросмейстер просто не забрав на f6, відійшов на f8, пату тут, звісно, немає, оскільки пішак G може ходити. Ну і чорні просто поставлять туру на e3, і це буде мат. Тому тут Левон Аронян здався. Ось така дуже цікава партія, в якій Василь Михайлович покарав суперника за невдалу гру в дебюті. Таким чином, після першого кола, який складався з 5 турів, Василь Іванчук отримав 100% результат – 5 з 5. І це проти найсильніших шахістів того часу. Безперечно, після першого кола саме Василь Іванчук вважався головним фаворитом на перемогу в змаганні, але в другому колі активізувався Веселин Топалов, який став перемагати одного суперника за іншим. Василь Іванчук же зробив декілька нічиїх. Але про це вже в наступних відео. А поки, якщо цей ролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!